Влог одного вихідного дня зі мною. Сьогодні в мене в планах поприбирати вдома та потрібно попилососити. Ну, звичайно, як ще мої вихідні повинні проходити? Я вже швиденько перемила посуд та плиту, а тут вже прокинулись мої собаки.
Я.
А це означає, що мені потрібно дуже швидко йти вмиватись. І йти з ними гуляти, бо зараз хтось може обісратися.
І.
Не знаю, як у вас по погоді, в нас піпець як холодно. Тому надягаю свій теплючий собачий костюм, так я називаю те, з чим я виходжу гуляти. Якщо бачите людину, яка вдяглась як бомж, не звертайте увагу, то була я. І так, правила нашої прогулянки: залізти носом в пісок, розігнати всіх голубів та вступити в какашку по бажанню. І тоді на їх мові прогулянка пройшла вдало. Лапки помили, і тепер час їсти.
Насипаємо вологий корм, тому що сухий вони взагалі не хочуть їсти декілька місяців. Ну розбаловані, що ще скажеш?
Сьогодні на сніданок мені дуже захотілось омлет з паштетом, обов'язково кава та овочі. Поснідала, швиденько відправляюсь в ванну, роблю собі ось таку зачіску.
Бо мені ще потрібно зробити одне відео і починаю вже потрішку прибирати.
Розгрібаю це все, що там я помила, розкладаю по місцям і переходжу до прання. Слухайте, ну пралка в нас працює мінімум один раз на день.
Я не знаю людей, у кого менше.
Але хоч електросушарку придбала, і речі нормально просихають. Ну і все, що наприкінці дня мені залишилось, це пропилососити.
Ну і
А шерсті в нас в квартирі можна просто шапку зв'язати.
ти.
Ну і це вже кінець влогу.
Ти.
Всім дякую за перегляд.